Друзі, всіх вітаю на каналі laska_ua. Сьогодні запишу вам відео, як змінити мову в грі. Обіцяв вам це зробити, так що погнали, швиденько вам розкажу, що треба зробити, щоб змінити мову на євросервері. Якщо ви перейшли, як і я, на євросервер, все, бачите, я вам показую, у мене EU_NE сервер, але він іншої мови, зрозумілої для всіх. Ну, що треба зробити? Зайти в корневу папку гри. Дивіться, у вас це. Заходимо в мій комп'ютер, цей ПК, чи як він там у вас називається. У вас воно гра, я думаю, буде на дисці C головному, але от і у вас, бачите, написано Riot Games, але у мене вона на іншому диску, тоді зразу вам показую. Вам треба знайти папку Riot Games, знайти папку League of Legends, зайти в неї, і тут перша буде папка Config, це основний момент. Заходимо в неї, знаходимо файлик League Client Settings, ось це. Відкриваємо його з допомогою блокноту. Ну, у мене автоматично стоїть, у вас я не знаю. Відкриваєте його. Показується отакий от файлик. Дивіться, ми знаходимо зразу перші згадування local і region. Те, що написано. Наша з вами задача, що зробити? Там, де написано local, EU, NE це сервер, ми нічого не міняємо. Отут, де написано у мене RU, там у вас буде EN, English Great Britain, отак от буде написано. Вам треба отут от поміняти оце стерти і Great Britain, EN Great Britain ви стираєте і ставите, як у мене написано, отак от, RU, RU. Нічого не міняйте, тільки оці букви, нижній слеш і ще букви великі. Все. І нажимаєте засейвити це. Закриваєте цей файлик, тільки от тут, де local, міняєте все, більше нічого не міняєте, тільки отут. Зберігаєте це, закриваєте файлик, тут піднімаєтесь вище на папку, знаходите ваш основний ярлик, який веде до гри, і треба його відправити на робочий стіл, надіслати на робочий стіл, створити ярлик. Робите цю маніпуляцію, це можна поки що, ну, звернути, давайте так.
В ярлику, я думаю, ви вже всі бачили, так само заходимо в властивості цього ярлика. Отут ось об'єкт, бачите, написано. Отут в кінці робимо пробіл, пишемо не рівно, мінус-мінус, пишемо англійською local. Дивіться, як в тому файлі. Давайте зразу вам покажу. Де він? Секундочку. Щоб ви не мучилися і правильно написали, так само в Settings ви можете просто скопіювати це. От де у нас local. Оце слово копіюєте, можете просто брати Ctrl-C, Ctrl-V. Вставляєте ось сюди, де два мінуси. Вставляєте. Далі у вас дорівнює, ви пишете, і так само вам треба вставити отаким же форматом оці два ру-ру з нижнім слешем. Ctrl-C, Ctrl-V, ви вставляєте просто в цей файл, щоб ви не писали або щось неправильно зробили. Дивіться, отак от має бути. Отакий от вигляд з пробілом. Пробіл, два мінуса, local дорівнює ru-ru. Все, застосувати. Ви нажимаєте "Застосувати". І коли це зробили, переходите в загальні. Отут нажміть галочку "Лише для читання". І так само нажимаєте "Застосувати" і ОК. Все, воно залишається у вас на робочому столі, цей ярлик. Якщо у вас був до цього ярлик якийсь, от як у мене, ось тут закріплений, ви його знесіть, просто удаліть, а цей закріпіть як основний, щоб у вас не було два ярлика цієї гри. Все, ви нажимаєте цей ярлик, заходите в гру, і все, вуаля, у вас вона іншої мови, хоча і сервер якось, бачите, у мене написано мій нік і хештег EU_NE. Але зрозумілою мовою буде як клієнт, так і в самій грі все буде іншою мовою. Ви будете розуміти, що хто каже, хто що від вас хоче. Але спілкуватись краще англійською в самому чаті, якщо ви хочете. Ось таке коротеньке відео, яке я вам обіцяв. Так що дивіться, робіть, якщо вам це треба. Ну і з вас коментар, підписка, вподобайка. Все оце за правилами Ютуба. Всім дякую за перегляд. Бувайте.